Господи, я стою перед Тобою із вдячністю у серці. Кожен мій подих – це вже благословення від Тебе. Дякую Тобі за все, що маю. Ти – джерело усякого добра, мого миру й надії. Я прошу Тебе, Боже, благослови цей день, благослови кожну людину, яку я сьогодні зустріну. Благослови мої думки, щоб були чистими. Благослови мої слова, щоб були лагідними. Дай мені серце, спроможне ділитися добром. Даруй мудрість бачити більше, ніж зовнішнє. Даруй чутливість не пройти повз чужий біль. Даруй витримку не втратити себе в поспіху. Господи, благослови тих, кого я люблю. Нехай у їхньому житті буде Твій спокій. Нехай їхні дороги будуть рівними й освітленими. Нехай їхнє серце відчуває, що вони не самі. Я дякую Тобі, Господи, за ті миті, коли я відчуваю Твою руку. Підтримай мене, коли руки опускаються. Підтримай, коли віра тьмяніє під тиском. Підтримай, коли здається, що я не справлюся, бо Ти мій дім, моя скеля, мій спокій. Господи, благослови моє минуле, щоб не тягло назад. Благослови моє теперішнє, щоб жити в повноті. Благослови моє майбутнє, щоб я не боялася кроків вперед. І благослови кожен мій ранок, як нову зустріч з Тобою. Благослови мій розум, благослови моє тіло, благослови мою душу і благослови мої стосунки, щоб у них була Твоя любов. Господи, дякую Тобі. І хай благословення Твоє буде на мені зараз і завжди. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.